Книга вихід, глава 35. І зібрав Моїсею усю громаду Ізраїлевих синів та й промовив до них. Ось ті речі, що Господь наказав їх чинити. Шість день буде робитися праця, а дня сьомого буде вам свято. Субота спочинку від праці для Господа. Кожен, хто робитиме працю в нім, буде забитий. Не розпалите огню за суботнього дня по всіх ваших осадах. І сказав Моїсей до всієї громади Ізраїлевих синів, кажучи: Оце та річ, що Господь наказав, говорячи: візьміть від себе приношення для Господа, кожен за щедрим серцем своїм принесе його. Приношення Господові це золото, і срібло, і мідь, і блакить, і пурпур, і червень, і вісон, і вовну козину. І на червоно пофарбовані баранчі шкурки, і шкурки тахешеві, і акацінні дерева, і оливу на освітлення, і пахощі на оливу помазання, та пахощів на кадило, і каміння оніксове, і каміння на оправу до ефоду й до нагрудника. А кожен із вас, мудросердий, прийде та зробить, що наказав Бог Господь, Скинюю внутрішню. Та її намета зовнішнього, і покриття її, і гачки її, і дошки її, і засуви її, стовпи її, та підстави її, ковчега, і держаки його, віко й завісу, заслони, стола й держаки його, і всі речі його, і хліб показний, і свічника освітлення, і речі його, і лямпадки його, і оливу освітлення, і жертівника кадила, і держаки його, і оливу помазання, і кадило пахощів та заслону входу при вході, жертівника цілопалення, і мідяну його сітку, держаки його, і всі речі його, умивальницю, й підставу її, запони подвір'я, стовпи його і підстави його та заслону брами подвір'я. Кілки скинії, і кілки подвір'я, та шнури їхні, і шати служебні на служення в святині, священі шати для священника Аараона та шати синів його на священнослуження. І вийшла вся громада Ізраїлевих синів від Моїсея. І приходили кожен чоловік, кого вело серце Його, і кожен, кого дух його чинив щедрим. І приносили приношення Господові для роботи з кині і заповіту, і на кожну працю його, і на священні шати. І приходили ті чоловіки з жінками, кожен щедросердий, і приносили гачка, і носову сережку, і персня, і сережку, всякі золоті речі та все, що людина приносила, як золото приношення для Господа. І кожна людина принесла що хто мав: Блакиті і пурпур, і червень, і вісон, і вовна козина, і баранячі на червоно пофарбовані шкурки, і шкурки та хешеві, кожен, хто жертвував срібне та мідяне приношення, приносив Господнє приношення. І кожен, хто мав, поприносили акаційне дерево на всяке заняття коло тієї роботи. І кожна мудросерда жінка пряла руками своїми і приносила пряжку, блакиті пурпури, червоні вісон, і всі жінки, кого вело їхнє серце, пряли козину вовну. А начальники поприносили каміння оніксу і каміння вставлення для ефоду та для нагрудника, і пахощі, і оливу на освітлення, і для оливи помазання. І для запашного кадила кожен чоловік та жінка, кого їхнє серце схиляло, приносити для кожної праці, яку Господь наказав робити рукою Мойсея. Ізраїлеві сини приносили добровільний дар для Господа. І сказав Моїсей до Ізраїлевих синів: Дивіться, Господь назвав на ім'я Бетця сина Урієвого. Сина хура юдиного роду, і наповнив його Духом Божим мудрістю, розумуванням, і знанням, і здібністю до всякої роботи, на обмислення мистецьке, на роботу в золоті, і в сріблі, і в міді, і в обробленні каменя, щоб всаджувати, і в обробленні дерева, щоб робити в усякій мистецькій роботі. І вклав його серце, щоб навчав він і оголіяв сина Ахісамаха, данового племени. Він наповнив їх мудрістю серця, щоб робили вони всяку роботу обрібника, і мисця і гаптівника, в блакиті і в пурпурі, і червні, і в вісоні і ткача, що роблять усяку роботу і задумують мистецькі речі. Амінь.